Привіт! Мене звати Галка, і ти на заняттях «Театральна студія вдома». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття «Робимо вправи на уяву». Заняття допоможе тобі у складний час. Сьогодні на занятті мені допомагає Аня. Знайомтеся.
Привіт!
Сьогодні ми будемо з вами рухатись. Пам'ятай, що фізичні вправи та активний рух покращують здоров'я. Але під час виконання вправ пам'ятай правила безпеки. Правило перше. Слідкуй за своїми відчуттями. Якщо зробити вправи неправильно, нам може стати боляче. Тому повторювати вправи потрібно обережно. Якщо під час виконання вправи тобі стане боляче або матимеш неприємні відчуття, відразу зупинися. Уважно слідкуй за своїми відчуттями. Припиняй виконувати вправу, якщо не виходить виконати її правильно. Правило друге. Роби лише ті вправи, які приносять задоволення. Повторюй лише ті вправи, які можеш і які тобі подобаються. Якщо хочеш повторити нову, складну для тебе вправу, поклич когось із знайомих дорослих. Правило третє. Перевантаження і втома шкідливі. Варто зупинитися, якщо відчуваєш втому. Тоді можна зупинити запис відеоуроку і перепочити десять хвилин. Правило четверте. Починай вправи із розминки. Наш організм страждає від різких змін. Тому треба спочатку робити легкі вправи, налаштовувати тіло на фізичні навантаження. Починай заняття з розминки. Також не варто різко припиняти вправи, бо це також може зашкодити здоров'ю. А ще пам'ятайте, якщо у вас щось не виходить, не потрібно засмучуватись. Ви завжди можете зупинити перегляд відео, знову переглянути вправу та спробувати ще раз зробити. Отож, починаємо сьогоднішнє заняття, займаємось безпечно і отримуємо задоволення від руху.
Уява – це те, чого насправді немає, але про що людина думає або чого хоче. Як правило, ми уявляємо те, що раніше бачили або переживали. Уява може відволікти нас від сумних думок і неприємних новин. Сьогодні ми попрацюємо тілом і відчуємо себе яскравими та енергійними. Ми почнемо з вправ на розігрів м'язів. Наша перша вправа називається напруга. Ми поступово напружуємо наше тіло знизу до гори і знімаємо напругу згори донизу. Як це буде виглядати? Ми будемо показувати, а ви робіть разом з нами. Розпочинаємо. Спочатку ми напружуємо стопи і ікри. Слідкуємо, щоб коліна і все, що вище, було розслабленим. Тепер напружуємо коліна, напружуємо стегна, напружуємо живіт, напружуємо наші плечі, напружуємо груди, напружуємо праву руку від плеча до кисті, напружуємо ліву руку від плеча до кисті. Тепер напружуємо кисті, напружуємо шию. Все наше тіло напружене. Тепер рахуємо до чотирьох. Один, два, три, чотири. І поступово розслабляємося. Розслабляємо спочатку шию, розслабляємо плечі, розслабляємо кисті, розслабляємо руки, розслабляємо груди, розслабляємо живіт, розслабляємо стегна, коліна, розслабляємо ікри, розслабляємо стопи, повністю розслабилися. Зробили два глибоких вдихи через ніс і видихи через рот. Вправу закінчили. Якщо у вас щось не виходить, не потрібно засмучуватись. Ви завжди можете зупинити перегляд відео, знову переглянути вправу та спробувати ще раз зробити. Наступна вправа називається лялька. Всі бачили ляльок?
Так.
У мене в дитинстві була лялька, яку, якщо нахиляєш, вона каже «ма-ма».
Класно.
Давайте уявимо, що ми з вами такі ляльки. Стань, будь ласка, сюди.
Широко треба розставити ноги. Можна навіть трошечки розслабити і зігнути коліна, тому що наші ноги будуть зараз нас тримати. І нахились, будь ласка, вперед всім корпусом, так? І нам треба, щоб весь наш корпус, і спина, і голова, і м'язи шиї були розслаблені. Руки так само розслаблені і висять внизу. Перевіряємо, щоб всі наші м'язи були розслаблені. І на вісім рахунків ми будемо поступово підніматися. Робіть все повільно разом з нами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Аню, ти знаєш, що таке штанга?
Так, звичайно, знаю.
Штанга – це спортивний предмет. Тепер згадайте, можливо, ви бачили штангу в спортзалі або на спортмайданчику. Спортсмени піднімають штангу і качають м'язи. Уявімо, що нам треба підняти штангу. Аню, давай уявимо, що нам треба підняти штангу.
Давай.
Ми потроху починаємо підходити до штанги, беремо штангу в руки. Спочатку ми напружуємо м'язи рук, напружуємо м'язи спини, живота. Потроху починаємо піднімати тулуб. Уявляємо, що у нас в руках важкий предмет. Ми тягнемо цю нашу уявну штангу вгору, напружуємо поступово ноги, стегна, коліна, ікри. І починаємо поступово піднімати уявну штангу, напружуючи м'язи спини, живота і рук. Піднімаємо нашу штангу над головою, напружуємо м'язи ніг, живота, шиї, рук. А тепер ми можемо кинути нашу штангу вперед. Ми звільняємося від ваги і напруги. І ми відчуваємо легкість і розслаблення м'язів всього тіла. Всі наші м'язи розслаблені, руки легкі і висять вздовж тіла. Можна трохи розтрусити руки, ноги, тулуб, голову, навіть трошки пострибати.
Якщо у вас не виходить, не потрібно засмучуватись. Ви завжди можете зупинити перегляд відео, знову переглянути вправу і спробувати ще раз зробити. А зараз давайте зробимо вправу «Сонце в мені». Аню, ти любиш сонечко?
Так, дуже люблю.
Коли воно так гріє і тепло на шкірі, так?
Так.
А ви любите сонце? Пропоную вам уявити собі, що у нас ось тут знаходиться тепле сонечко. Сонце велике, тепле, а промінчики сонця довгі-довгі, відходять в різні сторони. Промені сонечка дарують тепло, енергію і гарний настрій. Тепло йде вгору, по шиї, до нашої голови, до обличчя. М'язи обличчя м'які, розслаблені. Промінчики з грудей йдуть до наших рук. Ми можемо підняти руки, потягнутися. Повільно насолоджуємось кожним рухом. Відчуваємо тепло і силу м'язів наших рук. Тепер уявімо, що наші промінчики йдуть від наших грудей вниз до живота. В животі стає приємно і тепло. Промені настільки довгі, що вони дістають донизу, проходять теплом і силою в наші ніжки. Промені дістають аж до самих п'ят, до самих кінчиків пальців наших ніг. Все наше тіло відчуває сонячні промені, тепло, силу м'язів. Можете широко розставити ноги, підняти і широко розвести руки в сторони. Можете раз потягнутися. Можете відчути кожен м'яз свого тіла. Анічка, як ти відчуваєш себе зараз?
Дуже добре.
І я. А як ви почуваєте себе після цієї вправи? Аня, а ти знала, що завдяки уяві можна подорожувати?
Ти знаєш, щось таке чула, що можна.
Угу. Ми вже уявляли собі сонячне тепло. Тепер пропоную згадати різні погодні умови і природу. Спробуємо відчути це через нашу уяву. Я буду розповідати, і ми з вами будемо робити все разом. Спершу уявімо собі, що зараз ранок. Ви тільки-но прокинулися, потягнулися, позіхнули.
І пішли чистити зуби. Давайте спробуємо зробити те, що ми робимо з вами кожного дня. Пам'ятаєте, як ми чистимо зуби кожен день? У нас зараз не буде зубної щітки і зубної пасти, але ми згадаємо, як це робити. Повторюйте за нами. Уявімо, як ми беремо тюбик зубної пасти, відкриваємо тюбик, беремо зубну щітку, видавлюємо трохи зубної пасти, закриваємо тюбик, кладемо тюбик на полицю, відкриваємо рот і починаємо чистити уявною зубною щіткою наші зуби. Робимо це так, як ми робимо це кожного дня. Не забудьте потім прополоскати рот. Нам треба відкрити кран з водою, набрати в долоні води, прополоскати рот. Тоді треба закрити кран з водою і витерти обличчя рушником. А тепер давайте одягнемося. Згадайте, як ми одягаємо штани і футболку. Беремо уявні штани, одягаємо уявні штани. Спочатку піднімаємо одну ногу, просовуємо в штанину, потім іншу, натягуємо штані на стегна, на пояс, застібаємо блискавку і зверху гудзик. Тепер беремо футболку. Спочатку одягаємо футболку через голову, а потім просовуємо руки. Тягнемо тканину футболки донизу. Ми вдягнені. Ми готові виходити. Відкриваємо двері, уявні двері, замок на дверях і рушаємо. Аню, яку погоду ти хотіла би зараз відчути?
Я б дуже хотіла би, щоб зараз було тепленько і щоб сонечко було.
Добре, ми йдемо на місці, але погода може змінюватись. Отож зараз тепла погода, сонечко сяє, можливо, вітерець тепленький, отак от по шкірі, да? Приємно, тепленько. Згадаємо, що можна побачити на вулиці. Анічко, що може бути на нашій уявній вулиці?
Може бути галявинка з квіточками.
Галявинка з квіточками. Давай підемо до цієї галявинки. Да? Ой, м-м, понюхаємо квітки. Клас. Добре. А давай підемо. Отам я бачу ліс.
О, ходім.
Ходімо. Ой, такі високі дерева. І так приємно пахне соснами. Ти відчуваєш цей запах?
Так.
Клас! І я чую, як пташки співають. Чуєш?
Так.
Гарно, да? А яка зараз пора року, як ти гадаєш?
Ну, зараз, е, зима.
А в наші, на нашій уявній вулиці?
А, ну, я думаю, що весна, рання весна, сонечко, квіточки.
Ага, тепло. Добре. А тепер закрийте очі, запам'ятайте це відчуття тепла і затишку. Ви завжди при бажанні можете повернутися в цей стан. Уявіть собі місце, де вам затишно і приємно, і ваш стан покращиться. Якщо у вас щось не виходить, не потрібно засмучуватись. Ви завжди можете зупинити перегляд відео, знову переглянути вправу та спробувати ще раз зробити. Тепер давайте зробимо вправу «Погладь уявну тварину». Спочатку давайте згадаємо, яких тварин ми знаємо і спробуємо уявити, як ми їх гладимо. Анічка, які тварини тобі подобаються?
Мені дуже подобаються кішки.
О, а давай погладимо уявну кішку.
Давай.
Давай. Давайте і ви з нами погладите різних тварин. Не бійтесь, уявна тваринка не може вас подряпати або вкусити. Моя мурчить, а твоя?
І моя також.
Добре. А давай тепер погладимо. Я завжди мріяла погладити слона. Давай погладимо слона.
Круто. Давай.
Він, він дуже великий, нам треба, напевно, стати навшпиньки і дуже широко розвести руки, щоб його погладити, так?
Так.
Давай спробуємо. О!
Клас! А яку ще тваринку тобі хотілося б погладити зараз?
А давай погладимо хом'ячка.
Хом'ячка, добре. Хом'ячок він маленький, він може прямо на долонці поміститися, да?
Так.
І його можна погладити прямо одним пальчиком, обережно і ніжно. Гладимо хом'ячка. Він щось їсть, як завжди.
<laughs> Да.
Добре. Кого ще можна погладити? Я б хотіла погладити якусь пташку, але велику, сову, наприклад. Хочеш погладити сову?
А давай спробуємо.
Давай спробуємо. Ну, сова, напевно, вона буде сидіти прямо на руці отак, да? І я її дуже обережно буду гладити, щоб, щоб вона мене не кусила. Хоча уявна тваринка не кусається, тому можу обережно її гладити. Добре. Яку ще тваринку хочеться тобі погладити?
А давай папужку погладимо.
Папужку. Великого чи маленького?
Маленького.
Маленького. Добре, давай. Ага. У мене зелений папужка, а в тебе який?
Синенький.
Синенький. А твій розмовляє?
Ні, цвірінькає.
Мій теж співає тільки. Добре, лети. А яку тваринку погладили б ви? Спробуйте уявити. Ми вже гладили тваринок в нашій уяві. Тепер давайте згадаємо різних тварин і спробуємо відтворити чи показати тварин своїм тілом. Наче ми граємо в гру, коли треба вгадати, яку тварину ми показуємо. Аню, давай по черзі загадувати одна одній тваринок і показувати їх.
А давай.
А вас, любі глядачі, ми запрошуємо грати і показувати тварин разом з нами. Буде весело! Розпочинаємо! Аню, покажи, будь ласка, кішку. Дякую. Покажи, будь ласка, мишку. Дякую. А тепер давай показувати буду я, а ти загадуй мені тваринок.
Добре. Галю, покажи, будь ласка, е, орла. А ще покажи, будь ласка, жирафу.
Дякуємо. Класно пограли?
Класно.
Цікаво, яких тваринок показали б ви? Яка ваша улюблена тварина? Ми б залюбки подивилися. А тепер давайте згадаємо прості предмети. Ці предмети ми кожного дня використовуємо. Це може бути ваша зубна щітка або ваш гребінець. І зараз виберемо якийсь один предмет і згадаємо, як цей предмет виглядає. Що ви цим предметом робите? Я зараз уявляю свою зубну щітку. Вона фіолетового кольору, вона вже стара. Я щіткою чищу зуби отак. А тепер уявіть, що цей предмет – це ви. Я стара, втомлена зубна щітка. Я чищу зуби кожен день. Втомилася. Хочу на пенсію. Так, ви навіть можете придумати слова, які міг би сказати ваш предмет. Аню, хочеш теж спробувати?
Так. Хочу.
Вибери якийсь предмет, наприклад, свій гребінець. Я буду задавати питання, а ти будеш відповідати на них.
Добре.
Цей предмет ти використовуєш щодня?
Так, кожного дня ви- е, використовую.
Якого кольору твій предмет?
Блакитного кольору мій предмет.
А що ти ним робиш кожного дня?
Я ним роблю ка- кожен ранок і веч- е, вечір розчісуюсь.
Угу. Він допомагає тобі бути вродливою?
Дуже допомагає.
Ти любиш свій гребінець?
Дуже люблю.
А ти завжди його береш з собою?
Так, він зі мною їздить подорожувати навіть.
О, клас! А уяви собі, які б фрази міг би сказати твій предмет. От якби ти була гребінцем, що б він міг сказати?
Я грібінець такого блакитного кольору. Е, дуже люблю подорожувати своєю хазяйкою і люблю, коли її розчісують.
Клас! Дякую! Сподіваюсь, вам сподобалася вправа. Ви так само можете вибрати предмет і так само описати предмет. Цікаво, який предмет обрали ви. А зараз ми створимо казку. Я пропоную вам приєднатися до нас. Я буду розповідати казку, ми будемо уявляти погоду і природу. Ми будемо уявляти себе героєм казки. І ми будемо показувати казку тілом. Давайте разом покажемо цю казку. Жив був на світі птах. Птах дуже боявся літати. Він жив у лісі, де часто йшов дощ і дув вітер. Птах був сильний, з великими крилами. Але птах дуже боявся, що він вилетить, відчує дощ і впаде з висоти. Тоді йому буде боляче. Але одного ранку птах вийшов з лісу і побачив сонячну погоду. Тоді птах вирішив, що сьогодні його день. Ліс шумів, вітер був приємний, небо було таким гарним, так хотілося в ньому політати. Птах набрався хоробрості, глибоко подихав, розправив крила, забрався на велике дерево, а тоді птах упав з висоти. Він розкрив крила, розвів їх в сторони і довірився вітру. Вітер підхопив його, наповнив його крила силою, легкістю і притримав його. Птах відкрив очі і побачив, що сонце дуже-дуже близько. Сонце гріє його крила, наповнює його енергією, силою, а небо, все небо належало йому. Чисте, гарне, затишне. Птах дивився на свій рідний ліс внизу, і серце його переповнювала радість.
Бажаю вам бути сміливими, як цей наш птах, вірити в себе. Тепер ви вмієте уявляти себе ким завгодно і де завгодно. Дякую, що показали казку разом з нами. Якщо у вас щось не виходить, не потрібно засмучуватись. Ви завжди можете зупинити перегляд відео, знову переглянути вправу і спробувати ще раз зробити. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює ай рекс за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди ай рекс та Державного департаменту США.